вісімнадцятирічна Марія старанно складає одяг. Раніше з цим допомагала мама. Тепер дівчина навчається самостійності.
Чистити зуби, м, вдягатись.
Вперше в житті обходяться без допомоги рідних шестеро вінничан з інвалідністю. Хлопці та дівчата від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років вже три тижні мешкають під одним дахом. Навчаються організовувати свій побут, зокрема й готувати. Сьогодні в меню оладки та вінегрет.
Що можна рукавички?
У гості приходять інструктори та психологи, допомагають призвичаїтись до самостійного життя.
Як обслуговувати биту- всю цю техніку. Це електрочайник, мікрохвильовка, як працювати. А потім перейшли на страви. Ми готували супи, вчилися, омлети, відварювали сардельки. От сьогодні вони вже самі приготували.
Також хлопці та дівчата ходять на закупи, планують бюджет, їздять громадським транспортом та організовують дозвілля. Батьки кажуть, є результати.
Я реально бачу, вона більш-менш навчилася розподіляти свої кошти. В неї є кошти, да, як їх витрачати, там, що купувати, все інше. Якось злагоджено свої потреби описувати. Да. Вона почала свій побут облаштовувати, ну, в плані тому самому, я ж кажу, що там прибрати, дивитися за своїми речами.
Школа самостійного проживання – проект Подільської громади та Центру реабілітації «Поділля». Фінансову підтримку надали Республіка Корея та Німеччина.
Школа самостійного проживання е, взагалі облаштована як до звичайних побутових умов у звичайній квартирі. Це е, кухня, е, спальні кімнати е, та ванна кімната. Е, Кухня облаштована нашими донорами, завдяки наших донорів. Е, Це всіма побутовими приладами, приладами, такими як е, пральна машинка, е, варильна поверхня, мікрохвильова піч, е, холодильник.
Молодь завершить навчання наприкінці вересня. Цьогоріч наберуть ще одну групу. Щоб стати учасником, потрібно зателефонувати в приймальну комісію Центру реабілітації «Поділля».